Підготувала для вас такий невеличкий дайджест з медіаграмотності для освітян. <clears throat> Я, е, колеги, не обмежилася тільки курс, е, підвищенням кваліфікації, курсовою перепідготовкою, да, е, з цього питання, а додала ще декілька моментів, які ми з вами я і поділюся рада. Колеги, чи бачите ви, ви мій екран?
Так.
Так, видно.
Добре, дякую. Отже, коли ми розмовляємо і кажемо про медіаграмотність і чому це важливо, добре таку, от знаєте, <clears throat> знайшла цитату від активістки цього руху, да, з Рівненської громади, котра сказала про те, що кожна людина, яка веде соціальні мережі та має підписників, а я думаю, що от зараз на нараді немає такої людини, у котрої, мабуть, немає якоїсь соціальної мережі. Чи є такі у нас герої? У всіх є соціальні мережі? Ну, думаю, що є. То вже кожна людина – це маленькі медіа, і інформація навколо нас також, <clears throat> і ми не просто її дуже багато, її дуже-дуже багато. І одночасно, якщо ми маємо соціальну мережу, якщо ми в ній активні, ми так чи інакше щось перерепощуємо, щось читаємо, щось комусь надсилаємо, тобто ми таке ж саме маленьке медіа, котре теж розповсюджує інформацію. Але важливо в цій інформації е, розставити правильно акценти, чи є вона об'єктивна, чи є вона достовірна, чи е, звідки ви її взяли, з якого джерела, е, з так званого білого е, <clears throat> медіа або е, того е, засміченого. Да? І е, обов'язково фільтрувати е, інформацію, яку ти не просто отримуєш, а також ти її можеш видавати і розповсюджувати. <clears throat> Бо навіть і так звані чисті медіа, да, котрі білі їх називають в інформаційному просторі, іноді теж вони потрапляють під дос-атаки і їх взламують. Тобто тут треба ці моменти теж дуже і дуже ретельно враховувати. Отже, ага, вибачте.
Е, І з самого початку я б вас хотіла ознайомити з платформою, яка називається «Творимо зміни в Україні з молоддю і для молоді». Е, можливо, дійсно, тут йдеться саме про молодих людей, е, про учнівську молодь, з котрим ви не працюєте. Але тим не менш, ця платформа, вона містить не тільки дуже корисні е, е, інформаційні, да, ресурси, а також дуже корисні е, посібники з медіаграмотності, як для громади, е, з попередження і протидії кібербулінгу, е, з така, знаєте, лікбез з, з інформедіаграмотності. Тобто навіть то, ці посібники, вони розроблені для всіх освітян, тобто не тільки для тих, хто працює з учнівської молоді, а для всіх категорій. І буде цікаво, і я вам під нарадою обов'язково і залишу цю презентацію, і залишу ці посібники, можливо, у вас буде час, і ви ознайомитеся з ними. <clears throat> Далі кажемо про підвищення кваліфікації, про години. Зразу скажу про те, що і платформа Prometheus вже нам дуже знайомі, і платформа Ідера має дуже велику і цікаву підбірку курсів. Вони є безкоштовними саме для освітян і для здобувачів освіти. Ну, у вашому випадку, мабуть, не підійде саме для здобувачів освіти, але якщо ви порадите такі курси їхнім батькам, то це буде теж дуже і дуже добре. Ось, бачите, да, це платформа Едера. Тут теж, до речі, дуже багато таких курсів. Ну, я от таких більш-менш таких цікавих і які підходять саме для нас, освітян, підібрала аж три. Всі, бачите, покликання активні, можете перейти і ознайомитися. Також платформа Дія теж пропонує дуже цікавий онлайн-курс медіаграмотності Very Verified. Тобто дуже, ну, якщо перевести, да, дуже верифікований, тобто дуже перевірений, скажімо так. Він є теж безкоштовним, там близько, по-моєму, тридцяти годин. І теж є цікавим.
Далі в Україні також дуже велика робота в цьому напряму ведеться і створені цілі платформи, котрі займаються не просто медійністю і медіаграмотністю, а і перевіряють інформацію, яка розповсюджується, яка вирує, да, в нашому інформаційному просторі українському на предмет фейковості або нефейковості, або ще об'єктивності, достовірності і так далі. Серед от таких платформ, які б я вам порадила, з якими ну, ознайомитися і вас, і ваших колег, це платформа «Фільтр», національний проєкт медіаграмотності, котрий, до речі, створений Міністерством культури та інформаційної політики України. Далі Pointer, цікава платформа, до речі, створена за підтримки наших західних партнерів та громадських організацій, і платформа онлайн-курсів АУП від Академії української преси. Тобто, бачите, да, Академія української преси, ну, вже сама назва підказує нам про те, що йдеться, що працюють професіонали, котрі дійсно мають розуміння, що таке достовірність, що таке об'єктивність, що таке вивіреність інформації, яка подається. А далі ще один, один цікавий, до речі, курс, це е, предложений київлянами, освітній хаб міста Києва, онлайн-курс «Медіаграмотний спротив». Спротив. Спілкуємось на рівних. Теж можете зайти за покликаннями, знайомитися. Все е, запропоноване, все є безкоштовним повністю. Тому е, дійсно о, журналістська спільнота України дуже багато робить в цьому напрямку і е, допомагає розробляти різні онлайн-курси для різних категорій громадян і, звичайно, для освітян. Далі є цікаві курси, котрі такі для сімейного перегляду, навіть для батьків і для здобувачів освіти. Є експрес-медіаграмотність для підлітків, котрий, до речі, рекомендують переглядати саме разом з батьками. І є конкретно сімейний курс з інформаційної гігієни. Він, до речі, не є, не має там теоретичного матеріалу зовсім як такого, але він складається з підбірки таких невеликих відеороликів, які теж переглядаються з дітьми, з батьками. Вони невеликі за тривалістю, але дуже зрозумілі і дуже змістовні для розуміння і в цьому напряму саме, нашому тематичному. Також знайшла для вас такі інструменти для виявлення фейків. Їх не так багато, але вони дійсно дієві. Це і інструменти, котрі виявляють фейки фотографій, відео. Тобто, якщо, наприклад, ви щось побачили і, наприклад, це відео, ну, у вас визвало якісь емоції, можливо, негативні або ще якісь, то ви можете перевірити це відео або фото в одному з цих інструментів, і цей інструмент вам підкаже, чи є тут фейк, чи немає його, чи є інформація достовірна, чи є вона об'єктивна, чи е, дійсно ви не попалися на гачок отого <clears throat> вкида від е, наших ворогів. Е, також е, хочу вам порадити YouTube-канали, котрі є провідниками більш-менш об'єктивної, вивіреної, достовірної інформації, і більш-менш їм можна довіряти. Вони є не просто інформаційними, вони також є, декілька з них, розвиваючими і освітніми, тобто вони <clears throat> навчають. Це, наприклад, Академія української преси, це Гова Гуру, середовище мислення та дій, це мережа освітніх хабів, це цікава така, цікавий YouTube-канал Куншт і е, цікавий канал «Як не стати овочем». До речі, оцей канал «Як не стати овочем», е, теж він розрахований теж на різні категорії, е, соціальні, вікові. Е, тобто ви можете тут знайти інформацію як для маленьких дітей, для підлітків і для дорослих. І в зрозумілій формі подається інформація, розказується про те, як не стати дійсно овочем і не піддатися на провокацію, і не вірити, скажімо так, на слово. Також, дійсно, як на мене, дуже цікавий канал, який веде <clears throat> саме з точки зору політичного огляду подій внутрішніх, які відбуваються в нашій країні, так і міжнародних подій. Це канал журналіста та публіциста Віталія Портникова. Якщо не знайомі, познайомтесь, буде цікаво, я вам обіцяю.
Також, якщо ви є активним користувачем Фейсбука, то також можу порадити декілька таких сторіночок, на які можна підписатися і ознайомлюватися з цими матеріалами. Вже я казала про YouTube канал «Як не стати овочем», також в Фейсбуці є така сторінка. Дуже така серйозна сторінка і Фейсбук-спільнота – це «Детектор медіа», Український інститут медіа та комунікації, Повага кампанія проти сексизму в медіа та політиці і «Мріємо та діємо». Тому, колеги, якщо є бажання з цими сторінками Facebook ознайомитися, будь ласка. Тому, колеги, будьте медіаграмотними, не довіряйте ні слова, не довіряйте анонімним телеграм-каналам, не довіряйте всяким провидицям, астрологам, тарологам, а будьте медіабдітельні та медіаграмотні. Дякую.